Ми беремо кущову троянду. Це, до речі, також українська троянда, ніякого імпорту.
Маргарита Доценко на ярмарку, де ветерани та їхні родини представляють започаткований ними бізнес, проводить майстер-клас зі складання букету. Жінка каже, чотири місяці тому започаткувала власну справу, відкрила квіткову крамницю.
Я переселенка з Луганщини, переїхала на Хмельниччину разом зі своїм чоловіком, який згодом приєднався до війська, і, на жаль, у двадцять третьому році він загинув.
Жінка розповідає, шукала справу, яка б витягнула її з депресії.
Я поїхала на курси до Львова, пройшла курси, мені так дуже це сподобалось, я захопилася. І вже по приїзду у Хмельницький я зразу почала готувати все до відкриття квіткової крамниці, і в червні цього року ми відкрились.
Алла Власова придбала на ярмарку для онуки соки.
У мене син також зараз на війні під Слов'янськом. Е, Внизу у нас кав'ярня на першому <laughs> поверсі. Я прийшла раді оцих хлопців і дівчинки, у яких сокарня.
Ветеран з десятирічним бойовим досвідом Ярослав Козачук каже, бізнес започаткували у вересні цього року.
Представляємо наш сімейний бізнес, це цех з виготовлення соків прямого віджиму.
Ветеран розповідає, вкладені у бізнес грантові і власні кошти планують відробити за кілька сезонів.
Сподіваюся, що за два-три сезони він окупиться, бо це більше сезонна робота. А міжсезоння плануємо продавати власний сік, співпрацювати з фермерами, з садівниками.
Дружина кадрового військового Олена Красан презентувала на ветеранському ярмарку іграшки власного виробництва.
Новорічні іграшки, чашки інкрустовані. Таке, е, такі подарунки, які запам'ятовуються, і подарунки, які піднімають настрій.
Жінка каже, усі вироби виготовляє власноруч.
Кожну цю відливку я роблю з пластика, кожну прикрасу я роблю сама. Це моя віддушина, бо я військовий волонтер з чотирнадцятого.
Сьогодні ми вперше в Хмельницькому проводимо ветеранський ярмарок. Насправді ідея дуже правильна, тому що сьогодні тут представлений бізнес тих людей, які є ветеранами або діючі військовослужбовці, їхні родини. Це можливість сьогодні інформаційно їх показати, підсвітити, допомогти їм в розкрутці.
За словами Миколи Ваврищука, на ветеранському ярмарку були представлені вироби двадцяти трьох учасників. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.